Всім привіт, дорогоцінна церква! Я хочу поділитися з вами откровенням сьогоднішнього відеоролику на каналі Салтаненко. І нам потрібно бути родженим свище і вернутися до Божого Слова, тому що тільки воно дає життя і тільки воно дає відповідь. Бо дехто собі думає: я хрестився і покаявся один раз, і все, Бог вже все нам дарив, простив, і вже ми в Царстві Небесному. Але Слово говорить, що як від божественної сили Його даровано нам все для життя і благочестя через пізнання призвавшого славою і благістю. Що таке благочестя? Це праведність, святість, страх перед Богом, перед Словом Божим. І це означає початок мудрості. Так, нам Бог все дав, но нам треба далі рухатися з Богом. Якщо ми хрестилися в Отця, Сина і Святого Духа. Але якщо ми не рухаємося в святості і праведності, то ми рухаємося в гріху, так? А Бог і гріх, вони не є сумісні, тому завжди потрібно бути в покаянні і в Слові. Амінь.